Вітаю всіх! Ви на каналі «Аналізуй», платформа розумних людей, і одночасно на каналі «Як не стати овочем», яку представляє Оксана Мороз. Оксана Мороз вже посміхається, я її бачу.
Так, Оксана Мороз просто включили, привіт, мене включили просто світло, я дуже радію, що в мене є світло і інтернет.
Привіт.
А, привіт, Саша, Саша Бабенко, платформа «Аналізуй», і ми, як завжди, вже тепер раз на місяць намагаємося з вами спілкуватися.
Про, про серйозні приземлені речі, як просила Оксана Мороз. Жовтень був е, яскравий на події, і які відбувались і на фронтах бойових, і на інформаційних. Що б ти хотіла відмітити для глядачів, для себе, для нас, для мене? Що ти помітила незвичайного в жовтні?
А ти знаєш, я, напевно, помітила звичайне, і мене це здивувало, тому що а, я порівнювала для себе кампанію двадцять четвертого лютого і десятого жовтня, тому що а, вони насправді були однаково по своїх цілях налякати. І а, я була дуже здивована, що не просто Росія використовувала ту ж саму техніку, а вони використовували навіть ті ж самі лекала і ті ж самі тексти. Ми вже сміялися, що фактично були всі фейки, за виключенням відсутності такої масовості по мітках, хоча, як виявилось, мітки так само вкидали, просто вони на цей раз не зайшли. А ось, і а, це феноменальна річ, тому що для мене, знову ж таки, тому що а, вони настільки за цих, за ці місяці нічого про нас не зрозуміли, що вирішили, що а, кампанія, яку вони довго готували, тому що я думаю, що за ці вже тижні ні в кого не залишилося сумнівів, що це геть не реакція на Кримський міст, а, ось, а, а спланована кампанія, яку вони готували, яку вони дійсно підкріплювали професійними ІПСО, була використана, були використані ті ж лекала, що й двадцять четвертого числа. Тому, а, що я можу сказати хорошого, що українці здобули імунітет до тих фейків, які були двадцять четвертого числа, і цього разу вже на них відреагували набагато менше і абсолютно провалили цю інформаційну операцію ворога.
А можна дати для прикладу, ну, хоча б три е, ІПСО, які були провалені? От один, два, три.
Напевно, це була одна така велика кампанія, просто в ній було багато елементів. Перший елемент – це, звісно, Білорусь, напад з Білорусі, і там були десятого, коли летіли ракети, всі говорили про те, що от уже наступають з Білорусі, вже прорваний кордон, перед тим активно розганяли той же самий текст, що розвідка така-то попереджає, що це завтра, завтра, абстрактно моє улюблене завтра, буде наступ і так далі. Були лякалки, які пов'язані з телефонами, зламом телефонів, зламом WhatsApp, зламом месенджерів. Були лякалки, які пов'язані з негайно виключайте всі електроприбори, тому що, власне, всі, все перегорить, все згорить і так далі. І це, звісно, в якийсь момент навіть дало свій ефект, тому що це було паралельно з тим, що почалися відключення, і з тим, що закликали економити електроенергію, і люди не розуміли, верніше не пам'ятали той старий фейк, який був направлений на те, щоб ще більше розбалансувати систему.
Ти знаєш, я ще помітила наприкінці жовтня, чи, мабуть, всередині, що ми знов почали, ну, ми, ми умовні в інформаційному просторі почали знов предрікати скоропостижну смерть Путіна. Сині руки, <laughs> чорні вуха, зелені очі.
Ти знаєш, це, це, це те, що йде паралельно, тому що як тільки Буданов виходить за черговим інтерв'ю, а він це робить останнім часом активно, і тут я хочу просто черговий раз сказати, що, будь ласка, не робіть з Буданова другого Арестовича. Якщо Буданов виходить і щось говорить, він це говорить для чогось. Він це говорить, ну, якщо не в останню чергу, щоб інформувати українців, то в передостанню. Тому його слова потрібно не дуже буквально сприймати, і потрібно, і ось ці всі графіки, які зараз з'явилися, що там Буданов ніколи не помиляється, я бачила буквально там діаграми з такими змійками, де він сказав правду, де не зробив правду і так далі. От, ну, от, оце от дуже з цим обережно. І відповідно, оскільки йому постійно задають запитання, що ж там з Путіном, з його двійниками, живий чи він чи не живий, просто я, мені здається, що вже в кожному його інтерв'ю є ось це одне і те ж саме питання, от чи живий Путін, чи там його вже замінили. Ось звідси і починаються ці нові хвилі, і зрештою нічого хорошого в цьому немає, тому що це українці, зрештою, трошки підколисує, хоча я думаю, що вже, вже й не підколисує.
На що ми взагалі вже перестали вестись в інтернет-просторі?
Ну, ти знаєш, напевно, це треба говорити про електроенергетику і про відключення, тому що все-таки їхня основна ціль – це було те, що ми побачимо перші дні відключень, складемо лапки, от, і скажемо: «У Путін великий, прийми нас, пожалуйста, в своє лоно» і так далі. От, українці показали дулю, якщо культурно, і сказали, що без світла, без нічого, але без вас в першу чергу. І а, ось ми ж з Миколою Вереснем, я принагідно хочу сказати, що у нас щопонеділка відбуваються розмови з чудовими людьми. Ось, і от на одній з таких розмов з Миколою Вереснем ми це обговорювали, і, власне, в нього була чудова і правильна думка, з якою абсолютно згідна, стосовно того, що вони міряють по собі. Тобто, якщо б в них вимкнули світло настільки масово, якщо б були масові ракетні удари, то б вони склали лапки і зробили те, що потрібно, щоб це припинилося. Українці скупили всі генератори, павербанки, що там ще можна було скупити, ось, і, власне, сидимо і мовчимо. Хоча, насправді, не сидимо і мовчимо, тому що я бачу намагання розколоти, сказати, що, наприклад, у багатих будинках світло є, а в бідних будинках світла немає. Я, на жаль, це бачу від дуже адекватних людей, які це публікують, і тут потрібно просто нагадати, що є така штука, як генератор, вона коштує грошей, і ті, хто в кого гроші є, можуть собі їх дозволити, ті, в кого грошей немає, не можуть дозволити. Або, відповідно, є якісь інші там можливості, тому що відключають у всіх абсолютно, і в людей а, в дуже багатих будинках, і в менш багатих будинках, абсолютно. І а, я живу в передмісті Києва, в якому навкруги мене достатньо багаті будинки, хоча я живу в багатоповерхівці, і в них так само виключають світло. Тобто все, все абсолютно Ну так. І друга хвиля – це хвиля незадоволення, вона швидше була не такою дуже точковою, це те, що люди починали нарікати, а як так взагалі не по графіку виключають світло. Ну, якщо розбомбили сорок відсотків системи, і, відповідно, я думаю, що графік дуже важко спрогнозувати, і, звісно, що є аварійні відключення. І зараз, принаймні, я бачу по своєму е, селу, в якому я живу, що, власне, ось цей графік, який ДТЕК дали, він справджується. Так, там плюс-мінус година відхилення є, але е, хоча б на нього якось можна орієнтуватися. Е, тому от електрика – це, напевно, було те, в чому, що вони цілилися, як підривну таку діяльність, і те, що їм не вдалося, і не буде вдаватися надалі, якщо ми самі не будемо це підживлювати якимось домислами і так, е, і якимись думками, які не мають до реальності ніякого, власне, відношення.
Ну, я хочу сказати, що розмова Оксани з Миколою Вереснем є у нас так само на Ютубі, на каналі «Аналізуй». Знаєш, я по жовтню помітила, особливо коли почалась маса, масовий обстріл десятого жовтня, я побачила таку для себе, відмітила особливість, що вони вже без сорому, без всіляких там якихось пояснень дурнуватих, просто беруть ці відео, показують на своїх ток-шоу і просто радіють, аплодують. Бо цей алігаторський режим розуміє, що від них це вимагають люди. Вони не хочуть сидіти, страждати від Кримського мосту, від цих відеополонених чи від їх співгромадян, які назад вертаються у мішках. Тобто тут все вже прозоро і зрозуміло. Ось такий фактор для нас, він полегшує відслідковування чи боротьбу на цьому інформаційному просторі. Ми з тобою, наприклад, зберемось там десь на початку наступного року і скажемо, що от за цей рік ми точно зрозуміли, що українці на це не ведуться, на, там, на, на, на такі-то речі не ведуться, все, перегорнули сторінку.
Мене тут аж підмиває зробити спойлер, тому що я якраз зараз вожу наше дослідження по Фейсбуку. Ми доробили хвилю ковідну двадцять першого року і зробили хвилю іпсошну, як я її називаю, двадцять другого року. А, і ти знаєш, мене, я от просто не буду зараз цифри, щоб спойлер, не спойлерити називати, але мене приємно вразила стійкість українців. Тобто я б так, звісно, гірше поширювала, ніж порівняно навіть з ковідом інформацію, я маю на увазі, там інформаційна гігієна, вона впала очікувано, але не настільки, наскільки я думала. Тобто я думала, що показники вони там будуть суттєво вищими, але тут я дуже-дуже рада бачити те, що я, я побачила. От, тому, в принципі, можна чітко сказати, що вони нас взагалі не розуміють і не знають. А стосовно того, що ти казала про повітряні тривоги, картинки, обстріли і так далі, ну, я думаю, що тільки лінивий не бачив, як Соловйов фактично перетворився на транслятора наших повітряних тривог. І а, тут є один такий момент, який мені особисто дуже не сподобався, який ще раз говорить про те, що не в Соловйові проблема, а проблема там в українцях, які читають всяку а, фігню а, в Телеграмі. Тому що не було кілька прецедентів, які я зафіксувала, коли а, Байрактар Ньюс, буду називати речі своїми іменами, коли б на піку розганялася ситуація про ядерку, Вони абсолютно нічим не гнушаються, опублікували б рекламні повідомлення, які говорили, що там от ситуація там нагнітається, тому ось тут ви, будь ласка, спостерігаєте останні новини про те, що там взагалі по ядерці відбувається. Ось, і це абсолютно не стосувалося якоїсь там роз'яснювальної роботи чи чогось, це просто ситуація паразитування на, на інфоприводах. Ось, причому таких інфоприводах. І другий момент, як Україна онлайн, великий наш мільйонник, от, а, опублікував інформацію про взриви і перестрілку в Києві, яких, звісно, не було, і яких буквально через кілька хвилин опублікував Соловйов і РІА Новості. Це от в мене просто в стрічці було три меседжі підряд: Соловйов, РІА Новості, Україна онлайн, про якусь міфічну перестрілку і взриви в Києві, яких не було і про які ніхто більше не написав. Ось, а, тому а, які ще докази потрібно, щоб підписатися від цих агрегаторів і цих помийок, які просто хайпують і розхитують наше здоров'я, сили і, і останні емоції. Ну, навіщо? Зараз з тобою четвертого записуємося листопада, і напередодні «Повернись живим» і Притула оголосили великі збори. А що в нас відбувається за великими зборами? Відразу спочатку всі хейтять, ось потім русня починає розганяти ще, ще якісь зради, в даному випадку Шарій, о чудо, от дивна річ, Шарій то дослідження по Чмуту випускає, то по Притулі, то по обох зразу. І а, ладно, Шарій, йому ж то дивуватися вже ж нема чому. Але ж українці, спираючись на Шарія, починають розганяти зраду по Притулі. Це в мене вже просто аут. Тобто людина пише, я коли побачила це повідомлення, в мене просто щелепа відпала. Абсолютно адекватна людина пише, а, ну от Притула, він там взагалі аферіст, как би подонок і так далі. От, а, і от е, про це ж говорить Шарій, звісно, Шарій, как би, вірити йому не можна, але ж він от как би факти наводить. І я просто, ти знаєш, в мене щось поламалося в цей момент, от, тому що я думаю, ну все, тобто якщо вже там бажання там загнобити Притулу, воно вже рівняється тому, що можна посилатися на Шарія, то це вже просто капець. І ти знаєш, для мене це от дуже такий цікавий феномен, тому що як вживається одночасно бажання українців допомагати і просто феноменальний волонтерський рух, і в той же час як бажання українців загнобити там великі фонди. От, от я от для, для мене це просто от питання зараз дуже цікаве, я його не можу собі ніяк пояснити.
Слухай, ну а ти не думаєш, що насправді таких людей жменька і трошки дві, і дві щепотки?
Ти знаєш, ні, тому що, знову ж таки, з того дослідження ми бачимо, що один з векторів успішних ІПСО, які розганялися, вони були якраз по дискредитації волонтерів. Тобто це одне з топів, от, на, на рівні з розколом. От, і для мене це велике здивування.
А як бути з нашою українською улюбленою жабою заздрості, яка навіть під час війни заскакує на плечі?
Чому заздрити? <laughs> Ну, скажи мені, от, от
А я тобі скажу, от я тобі скажу, я перед нашою зустріччю в, тут на цьому ефірі читала, значить, е, Рейтинг про наших багаті, багаті, багатійших українців, хто скільки втратив, хто здобув, хто взагалі там нічого не відчув. Так я тобі скажу, заздрість, вона виміряється в сорок п'ять мільйонів доларів від нашого п'ятого президента Петра Порошенка, і він не один, там є і Пінчук. Ну, конкретно про цю людину ми знаємо, що у нього є адепти всього найкращого. І ну, ну як так? Ну людина потратила такі гроші. Ну хоч би хто сказав якесь гарне слово, чи ми з тобою ефір би записали про нього. А всі кажуть про Притулу. От бачите, який Притула? Ну, ну, ну квакає.
Ну, ну я розумієш, я в таких випадках от просто якось намагаюся це приземлити з точки зору того, ну, тобто, є замовлення Міноборони? Є. Потрібно це? Потрібно. А вони в парі це роблять, так, в парі. Це в результаті до фронту доходить? Доходить. Які є питання? А те, що в них немає звітності зараз, окей, це проблема, вони її знають, вони вирішують, але я абсолютно логічно можу пояснити, а, чому в них цього зараз немає. Тому що вони на коленки будують величезний фонд, «Повернись живим», в них це все є, тому що вони вже скільки років працюють. Вони з чотирнадцятого чи не з першого дня. Тобто в них немає є оцієї проблеми росту, в них немає проблеми того, що їм потрібно постійно і збирати, фандрайзити, і постійно купувати, от, і ще й звітність. І вони вибирають де-факто, що зробити зараз, звіт робити чи купляти чергово, по черговому збору. І зрозуміло, що вони надають ось цей вектор. І зрозуміло, що вони самі розуміють, що є ось це поле для маніпуляцій. Ну, але це питання, яке ми кожен з нас має задати собі. Окей, ми що хочемо? Щоб Притула вже дав звіт, чи щоб він купив шістдесят как би, машин чергових, які потрібно, броньованих, які і на гусеницях, які вже потрібні фронту. Ну, тобто, або окей, хорошо, стаємо ми, починаємо збирати. Я, як і будь-яка людина, яка допомагає збирати зараз гроші, ми відчуваємо, наскільки просто неймовірно важко стало збирати гроші. От просто маленьким волонтерам, які кожного разу там пишуть і просять про якусь там очередной теплік или що-нибудь в этом роді. От, ну це просто колосально важко стало збирати. Ну, тобто, хто зараз зможе зібрати на ці машини?
Все одно ми з тобою радіємо за цей збір, який вдалося закрити за півтори доби. Це дуже класно. Я теж побачила, як коли вони написали, що ми даємо е, значить, термін до восьмого листопада, я, я теж чекала, що це буде довго. Я не очікувала, що так, що так швидко це вдасться, і дуже класно. Нас всіх з цим вітаю. Листопад підкрадається. Що ти бачиш тут? Бо у нас такий сьогодні з тобою ефір на позитиві.
Що листопад? Листопад буде, ну, знаєш, я вважаю, що а, от в мене було в жовтні відчуття, що ми до піку наближаємося. От я вважаю, що в нас ще піку не сталося. От, і що пік ще буде, і це не тільки пік, який стосується там обстрілів, це комплексний пік, в якому є велика втома, в якому є інформаційні кампанії і в якому є терор буквальний з обстрілами, відключенням електроенергії і так далі. Тому я думаю, що якраз листопад з джі двадцять, ось, і під джі двадцять, ось, я можу помилятися, звісно, ми отримаємо черговий пік.
От, і а, в цей черговий пік а, після нього має бути вже якась адаптація. Адаптація до нових умов, тому що вже ми всі звикнемося і почнемо вміти жити в тому обмеженні з електроенергією і так далі. Ось, і, напевно, от на якісь фейки, я вже не знаю просто, на що ми будемо реагувати. Тобто в мене таке враження, що до фейків ми вже адаптувалися. От до срачів внутрішніх не адаптувалися.
От я про срачі, про срачі хотіла тебе запитати на кінець.
Тому...
У нас була чудова розмова на кар'єрі на нашому каналі на «Аналізуй» з Еллою Лібановою, і вона як соціолог заміряє ці настрої в суспільстві, і вона дала такий трохи вектор на майбутнє. Вона сказала, що бачить дві лінії розколу після перемоги – це за кордон, не за кордон, хто виїхав, хто як там себе поводив, хто чоловіки, напевно, будуть мати якісь питання, як вони виїжджали. А другий вектор вона сказала про по лінії звільнених територій і хто як себе поводив в окупації. І от про срачі я б тобі хотіла е, повернути якби запитання, що ти бачиш... Е, чи вони проявляються. Ті люди, які були, наприклад, на Харківщині звільнені, ми ж бачимо репортажі, наприклад, в таких нормальних абсолютно медіа з білого списку, і там відверто пишеться про людей, які сумують про те, що Росія пішла з цієї території, і до них вся ця ситуація в голову ніяк не дійшла, вони як були ватниками, так і залишаються ватниками. Що з цим робити?
А, ти знаєш, я знову ж таки, якби спираючись на наші дослідження, можу тобі сказати наступне, що я ще не бачу, ну просто не бачу, тому що не пройшов період часу, а от а, яку, який розмір проблеми буде з людьми, які були під окупацією і їхнім тяготінням до Росії. А моя гіпотеза, що це в відсотках і в, там, в розмірі проблеми буде значно менше, от просто тому, що людей менше, банально. Ось, але якраз проблема розколу – це проблема номер один, яка отримує підтримку в інформаційному полі. Я зараз сужу по Фейсбуку, по наших дослідженнях, і те, що от, власне, дискредитація волонтерів – це один з таких векторів, це ось ці наші срачі. Дуже багато моментів, які стосуються, а чого П П О Київ закритий, а Харків не закритий. От дехто взяв, що воно не закрите, і дехто дізнавався, чим кого обстрілюють. От це вже залишається за рамками. Те, що стосується мови, просто от я недавно опублікувала відео про мову, і о чудо, о диво, <laughs> от всі набігли і почали казати, що я маніпулюю, тому що а, я звинувачую україномовних, я україномовна, звинувачую україномовних в тому, а, що вони винні, а російськомовні не винні. І ця тема, я розумію, що вона буде загострюватися, тому що люди, так як мені так само ріже, коли хтось російською говорить, раніше мені абсолютно не різало, і я спокійно переходила коли там було комусь зручніше на російській і так далі. От для мене це взагалі не було проблемою, і я не вважала, що мовна проблема, вона взагалі є проблемою. Тобто так, українська в пріоритеті, але це там двомовність не є проблемою. Зараз мені ріже. Тобто я розумію, що це вже так само а, якісь моменти, які дуже загострилися і на яких ми не готові йти на будь-які компроміси, і таких тем стало більше. І далеко не кожен зможе пояснити позицію іншої людини з точки зору того, що їй там може бути важче, вона може постраждати більше і тому там не мати фізичної змоги там переходити з одної мови на іншу і так далі. Тому а, ось якраз ось цих моментів, які стосуються розколу по різних причинах і по різних векторах, їх, на жаль, знайдеться дуже багато. І, на жаль, цим будуть користуватися політики. От, ось це дійсно велика проблема. Тобто я абсолютно з нею солідарна, і, на жаль, це не буде тільки виїхали, не виїхали, це буде, це знайдеться набагато більше речей, і потрібно ж розуміти, що Росія нікуди не дінеться. Ну, тобто, в мене немає там ілюзії, що ми там навіть коли звільнимо території до дев'яносто першого року, до кордонів, що Росія перестане вести свої дезінформаційні кампанії і так далі. Абсолютно ні. Ось, і, на жаль, це те, з чим нам потрібно буде навчитися жити і жити ефективно ще дуже-дуже довго.
Я хочу додати, що Лібанова якраз сказала, що питання мови закрите, і закрилось воно на фронтах в окопі. Тобто там є люди, які розмовляють і українською, і російською, і військ... у військових ця проблема не стоїть.
Для них, для військових не стоїть, для, ну, для багатьох це питання не стоїть, але стоїть для тих, хто на емоціях це хоче довести. І саме ними і їхнім бажанням цим емоційно про це говорити будуть користуватися. Я, до речі, побачила ще один цікавий тренд, який, до речі, з поста Даші Малахової, ти, напевно, бачила його, стосовно того, чи взагалі українці мають право ненавидіти русню настільки сильно, наскільки ненавидять, з точки зору там пакетів і насміхання з ними, там трупів насміхання з ними і так далі. І я коли це бачу, <laughs> от в мене просто багато питань, багато здивувань, тому що я прекрасно розумію, що коли люди сміються з цього, вони не сміються, тому що там вони живодьори, а вони сміються, тому що це так в них виходять емоції. І це будь-який психолог, я спеціально психологів перепитувала, чи не сошла я з ума з цим висновком, і вони мені це підтвердили. І не один, до речі, психолог. І це абсолютно пояснювальний факт, чому реакція українців така, як реакція є. І тут немає ніякого діагнозу, і немає чого казати, що ми перетворюємося на якусь націю незрозуміло кого і, і там порівнювати нас з, з росіянами. Абсолютно ні.
Хочу сказати, що гумор – це наша національна риса, якщо хочете, до українців. І я б особисто дуже здивувалася, якби ми не сміялись. Починаючи з двадцять четвертого, воно як повалилось ці меми, тікток-відео і взагалі ці картинки, і воно дійсно дає нам якусь опору.
Ми, ми, ми б не вижили настільки і не створили такої опори, якщо б ми з цього не сміялися. Ну, от, абсолютно.
Ми поговорили про хороших українських, українців, які допомагають донатами, які підтримують, які не ведуться на Ці всілякі фейки. Я, моя остання теза, що росіяни з нами будуть ще довго, нікуди не дінуться, але вони трошки тупенькі, тому методи будуть тупенькі і тупенькі. Тому останній доказ – це їх е, остання дезінформація в Молдові, і місцеві люди кажуть, що вони взагалі не розуміють, про що йдеться, що така Молдова, де вона знаходиться і хто там живе. Все, я все сказала. Якщо у тебе щось є, то да, додай.
А, ні, а, дякую, в мене, в мене питань немає, ми, ми з тобою про все поговорили, дякую тобі за розмову і надіюсь, що ми ще там світло буде, і ми ще з наступного місяця запишемося.
Все. Обов'язково, дякую. Це була Оксана Мороз і «Як не стати овочем».
Так, дякую велике. Саша Бабенко та я платформа «Аналізуй».
На все добре.
Дякую велике.